Понад шістсот одночасних обшуків по всій країні. Нацполіція показала спецоперацію із викриття ухилянських схем. За даними слідства, організатори нелегально перекинули за кордон сотні військовозобов'язаних пішо, автомобілями та човнами. Скільки тривало розслідування, хто фігуранти, про які суми йдеться, поліція поки не повідомила. Подробиці обіцяють надати згодом. Однак переконують, що це лише перший етап спецоперації, і відбувається вона у всіх областях. Самовільно залишив частину і заявив про це публічно. Сьогодні у Дніпрі має відбутися судове засідання у справі військовослужбовця Сергія Гнізділова. двадцять першого вересня боєць п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади у соціальних мережах повідомив, що залишає частину і не повернеться до війська, доки на законодавчому рівні не будуть встановлені чіткі строки служби і вирішене питання демобілізації. Чоловік переконує, хоче привернути увагу до цієї проблеми. дев'ятого жовтня Сергія Гнізділова затримали співробітники Д Б Р. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою. шостого січня арешт продовжили. Дії Гнізділова кваліфіковані як дезертирство, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Про перебіг судового засідання дивіться у наступних випусках Т С Н онлайн. Ледь не занепастили у замкненій квартирі. У столиці врятували кота, який залишився сам, бо господаря примусово забрали в Т Ц К. Наодинці, майже без харчів та води, Рудий провів аж шість днів. Увесь цей час сусіди чули жалібне нявчання, а коли воно стихло, занепокоїлися ще більше. Тож викликали копів і волонтерів зоопатруля. З'ясувалося, чоловіка мобілізували, навіть не давши можливості передати ключі знайомим. Із дозволу власника двері квартири, де був бранець, правоохоронці та волонтери зрештою відімкнули. Рудий був зневоднений та застресований від переляку, вчепився кіхтиками у своїх рятівників і не відпускав їх. Тепер тваринка на лікуванні, а щойно піде на поправку котику, за згодою мобілізованого господаря, шукатимуть нову сім'ю.